До Дня фізичної культури і спорту у Бродах було проведено ряд заходів. Одним із таких – нагородження юних каратистів клубів Михайла Чунгіна та Миколи Федорчука, яке провели голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик та завідувач сектору молоді та спорту Наталія Гудима. Власне, про святкові миттєвості у кабінеті голови райдержадміністрації дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
До Дня фізичної культури і спорту в кабінеті голови Бродівської райдержадміністрації організували для юних переможців змагань з кіокушинкан карате справді незабутнє свято. Тут діти мали можливість поспілкуватися з Орестом Цигиликом та розповісти про свій шлях до перемоги.
Я вельми радий тому, що саме представники Бродівщини завдяки Михайлу Петровичу здобувають сильні успіхи в міжнародних змаганнях. І саме в тому, що і дівчатка приймають участь, і хлопці. І я думаю, що це було в Угорщині, так?
Це було тут присутні і призерка чемпіонату Європи Німеччини в Берліні, і призери чемпіонату світу Угорщина також.
Ну, вельми приємно. Я думаю, отим списком Угорщина, Німеччина, воно не завершиться. Я думаю, що воно ще буде більш в ширшому плані, в перспективі.
Однією з дівчат, що може дати відсіч навіть найсильнішому хлопцю, є Олена Ольшанецька. За її плечима чимала кількість здобутків у сфері спорту, адже займається карате з третього класу.
Ну, нам, звичайно, подобається, оскільки ми їздимо так як на змагання, у нас це поєднується з різними екскурсіями. Кожні змагання у нас є якісь нові враження, ми набуваємо якогось нового досвіду, робимо для себе якісь висновки, щоб, можливо, краще працювати над собою. Ну, звичайно, ми відвідуємо різні міста. Ми побували, можливо, завдяки карате ми об'їздили більшість країн, ну, якісь, ці більшість поїздок це було завдяки нашій карате, оскільки ми відвідували вже не одну країну. Також ми побували не тільки за кордоном, а майже об'їздили всю Україну. Так, ну, у нас багато дійсно вражень від кожних змагань.
І хоч для тренувань потрібний час, все ж Олені цей вид спорту не заважає, а навпаки, є корисним у відпочинку від навчання.
Це як кожне, ну, тренування, як якась розрядка трошки від навчання, оскільки зараз дуже багато там домашніх задають, підготовка до ЗНО та всього, то це є як розрядка, можна сказати.
Ще одна дівчина, яка отримала титул чемпіонки світу, Анастасія Чмут, не змогла бути присутньою на урочистостях, проте її з гордістю згадували на нагородженні. І хоч зараз Настя перебуває в Польщі, все ж обіцяла продовжувати виступати за Україну. Серед хлопців-переможців є два брати – це Нечипоренки Ярослав та Матвій, а також Денис Панурін, вихованець клубу «Сайфа», де інструктором Микола Федорчук. Вони справді є гордістю міста Броди та всієї України. Ось як про це згадує їх тренер Михайло Чунгін.
Дуже великий заряд для нашої збірної України зробив саме Матвій Нечипоренко, тому що перші бої, хвилювання, розумію, що це дитячо-юнацький чемпіонат Європи, і багато хвилювань було. І перші бої, його десь був третій бій за числом учасників, що від України виступали. Перші два були програні нашими бійцями, потім вийшов Матвій. І вийшов, що саме цікаве, проти чемпіона Росії. Це вже ми потім знали. І Матвій виграв. Збірна Росії стоїть на дуже високому рівні по розвитку цього виду карате. І тут ми перемагаємо. І зразу, ви розумієте, оцей імпульс позитивний передався всій збірній України. Після чого почалися наші перемоги. Один бій, слідущий бій, слідущий бій. І ми так...
Мали стимул.
Так, мали стимул, він показав, що ми можемо на рівних виступати із іншими і показувати себе. І все. І тоді ми вже ціла збірна піднялася, були вже кращі результати, до призерів пройшли. Правда, потім він трошки вже розслабився, бо порахувався до того досить, і через то слідчий бій був програний. Але після цього вони вже оцей маленький досвід, я думаю, ми врахували і були включені в збірну України на поїздку чемпіонату світу в Угорщину. Там вже зовсім по-іншому вони зрозуміли, що нема просто так, не можна виграти бій, до кожного треба готуватися. І показали ці результати, стали призерами. Матвій третє місце на чемпіонаті світу, Денис Понурин друге місце і Ярослав також друге місце на чемпіонаті світу. Він дуже сильний бій провів, оцей на чемпіонаті світу. Там трошки інша схема проведення самих змагань, і в нього вийшло по жеребкуванню, що бій, 3 хвилини відпочинку, наступний бій, 3 хвилини відпочинку, наступний бій. І в нього в полуфіналі він вийшов на нашого також українця з міста з Полтави, який також дуже сильний, багаторазовий чемпіон України, трошки він з іншої федерації. І Славік переміг його. Переміг, показав, що він сильніший, але буквально дали 3 хвилини на відновлення. Це був такий, можна сказати, майже фінальний бій. Коли все тіло побите, все пробите, і Ярославу сказали, треба виступати в фіналі, от тоді, так як ви кажете, чи не плакав, так він плакав. Ми його просили, знаходили якісь ті слова, щоб все ж таки сказати, Славік, потрібно йти, потрібно виступити. Він знайшов собі силу волі і він виступив в тому фіналі. В фіналі він виступав з фіналістом, з господарем змагань, угорська команда була представлена. То був інше жеребкування, він мав час відпочити. Він півгодини відпочивав, він готувався до того бою, він побачив Оцей попередній бій вже знав, як себе поводити проти Ярослава. Ну, Славік мужу витримав, лише потім за рішенням суддів віддали перемогу угорському спортсмену. Хоча пройшло також хвилин 15-20, Ярослав відновився, каже, я би йому зараз дав. Але отак, я кажу, трошки склалося, отак наклалося цей жереб, такий невдачний.
Ну нічого, я думаю,
Ну, надіємося, що буде знов чемпіоном. Також у нас була така невеличка зустріч вже після змагань в Берліні, після чемпіонату Європи. Було там представників десь 14 країн. Кожен розказував про як цей вид спорту розвивається в Україні, як хто допомагає, ділилися своїми думками. І потім оцей представник кожної країни представляв свою якусь пісню, якийсь художній номер. Але там вже заготовлювали, готувалися до цього всього, кажуть, ну, Червона рута піде, піде. Включили Червону руту. Я собі не міг того уявити. Всі представники країн знали ту пісню, всі співали. Ні одної держави ті пісні, які там не були, так не співали. А наші всі співали, всі 14 представників співали Червону руту.
Долучився до розмови і Микола Федорчук, який ще з дитинства почав займатися карате під керівництвом свого наставника Ігоря Сосновського. І завдяки наполегливим тренуванням досяг свого успіху. Актуальним було запитання голови РДА про приміщення для тренувань. Як виявилось, директори міських шкіл і сектор молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації активно допомагають бродівським спортсменам.
Ми допомагаємо, як і Бродівська адміністрація, так і Бродівська
в плані.
Так.
міська рада виділяють кошти.
Цього року.
Ну, звичайно, що вони обмежені, вони
Так.
Ну, так, воно так, але
недостатні, але ми намагаємося,
Ну, цього року кардинально це все було змінено. Тобто, ну, я розумію, є різні види спорту, кожен вважає, що його вид спорту найкращий. Тобто, треба розуміти.
Основний.
І в нас намітилася така тенденція, що нас почали не тільки бачити там декілька видів спорту, які є, наприклад, пріоритеті в державі, там футбол, волейбол, у нас ще є інші види спорту, у нас дійсно багато людей займається. У нас не тільки два клуби, у нас безліч клубів, у нас наш район, Михайло Петрович, я думаю, в Україні мало таких районів, щоб стільки задіяно іменно дітей, що займаються іменно карате.
то є добре. То є добре. Влаштовують вас ті приміщення, де ви займаєтеся.
Я скажу так, хотілося б, щоб був свій зал, спеціалізований зал. Звичайно, це мрія. Наразі не бачимо таких приміщень, але, користуючись моментом, хочу якраз висловити слова подяки директорам шкіл другої загальноосвітньої Ігорю Степановичу Лесику, Борису Богдановичу Мартинюку, директору третьої школи, які надають оце можливість займатися в їхніх спортивних залах, сприяють проведенню там тренувань. Також під час підготовки до цього чемпіонату світу хочу подякувати командиру військової частини, нашої авіачастини, Єрьоменку Ігорю Віталійовичу, який також надав можливість займатися у їхньому спортивному залі, надав свою матеріальну базу. І якраз оцей час, коли були закриті спортивні школи на ремонт школа, ми займалися саме на базі військової частини Червоні казарми. Ми співпрацюємо з Наталією, з сектором відділу молоді і спорту. Вже не один рік ми працюємо з ними. Дуже добре працюємо, тісна співпраця з нами. Звичайно, хочеться більшого фінансування, тому що в основному якраз оці, так як сказав керівник клубу «Сайфа» Микола Федорчук, в основному ті всі витрати лягають на плечі батьків, на плечі наших клубів. Але ми раді і за ту допомогу, що надає районна державна адміністрація, районна рада. Також в цьому році нам значно допомогла міська рада, допомогла у проведенні всеукраїнського турніру. От були, ви бачили, скільки до нас приїжджають. Ми також вдячні і міській раді за розуміння. Ну, а ми, в свою чергу, будемо старатися виховувати ще краще наших спортсменів.
У такій неформальній та дружній атмосфері учасники спілкувались ще довго. Переможці змагань ділились враженнями від поїздок, а голова адміністрації у свою чергу побажав спортсменам успіху та побільше перемог.
І це є дійсно приємно, тому що якби не отакі дійства і наших митців, там, культури, спортсменів, Україну би менше знали, а саме от ви, бажаю молоденьким нашим спортсменам росту спортивного, спортивного зростання, гартування в майбутньому нових звершень. І я думаю, що воно не за горами.
Зрештою наступив і довгоочікуваний для дітей момент нагородження.
Відбувається за спонсорської підтримки наших сьогоднішніх благодійників. Це приватний підприємець Олег Мартинюк Олег, якому ми хочемо подякувати, приватний підприємець Стефанія Рогоцька, а також Бродівська адміністрація, які от вирішили сьогодні з нагоди Дня спорту напередодні нагородити наших чемпіонів, нагородити наших призерів, нашу гордість міста. Ми вас не забуваємо, ми вами гордимося і хочемо, щоб про вас знали, чули і пишалися вами так само, як і ми. І адміністрація нагороджує Пануліна Дениса за друге місце в чемпіонаті світу з кіокушин карате серед хлопців міста Сентеш, Угорщина, та з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту.
А давай. Ні, тут трошки солодкого, тяжкого, а то може ти все добре вчив. Зошити. Всі маєш списати.
Вітаю.
Я тебе вітаю, ну отак тобі покладу. Будь так само такий гарний хлопчик, розумний, спортивний і активний. Так, нагороджуємо Нечпоренка Ярослава за друге місце в чемпіонаті світу з кіокушин карате серед хлопців місто Сентеш, Угорщина та з нагоди Дня фізичної культури та спорту.
Вітаю.
Тримаю. Вітаю. Ще хочемо відзначити інструктора клубу Сайфа Федорчука Миколу за підготовку віце-чемпіона серед хлопців в чемпіонаті світу з кіокушин карате місто Сентеш, Угорщина.
Дякую, дякую.
Та обняти є, що обняти.
Так, мужчина.
Ну і ми не забули за Анастасію Чмут, так само хочемо, щоб їй якось ви передали грамоту за перше місце в чемпіонаті світу нашій золотій чемпіонці, а також ці такі скромні подарунки. Хай вона пам'ятає, що адміністрація за неї не забуває, що ми нею гордимося і надалі будемо.
Я передам бабусі, а вона передасть.
Я надіюся, що будемо підтримувати з нею зв'язок.
Дякую, дякую вам.
Нам залишається лише побажати успіхів юним спортсменам у майбутніх змаганнях та побільше перемог.